Ну що ж, всі, хто дожили до 20 числа, поздоровляю вас. Сьогодні президентом США нарешті стала нормальна людина. Звісно, що перше, що зробить Дональд Трамп, це все кине, все покине, всіх вижене, всіх розжене. Горить Каліфорнія, пофіг, мігранти, нелегальна міграція, наркоторгівля, економіка в дупі, безробіття, це все пофіг. Війна в Ізраїлі, да фіг на неї. Що там, Іран, да пофіг, якісь там проблеми, ну, взагалі нічого його не цікавить. От перше, що він, от в першу секунду він одразу береться за Україну і одразу робить нам кордони 91-го року, тому що нам же ж обіцяли кордони 91-го року, і тому Трамп зобов'язаний, якби. Так воно має бути, по-вашому, так? Всі так наслухались Гордонів, Портнікових, і всі думають, що воно так має бути. Що я бачу особисто? Що Трамп відповідає за свій базар, якби, за свої слова. І все йде діло йде до зупинки війни. І мене це повністю влаштовує, як і переважну більшість військових тих, які були в окопах. Не тих, які десь при штабі сидять на Закарпатті, і не це тих, що ТЦКшники бігають тут за $1000, виловлюють по всій країні і відпускають. Тим не влаштовує кінець війни. Тим це взагалі катастрофа. А нормальні люди, на плечі яких лягла вся ця війна, вже хочуть зупинки цієї війни, тому що, ну, зрозуміло, що перемога ніяка неможлива при нашій владі. Перше, що нам потрібно під час цієї зупинки війни, це переобрати цю зелену шоблу. Я надію, що мозку скарат не вистачить, щоб не обрати ні оцих, ні старих, які були до цього. А обереться якась нова влада, не з системи, не з режима, наприклад, не Залужний точно. Тому що Залужний вам в ЗСУ зробив такий порядок, що ми всі вили, і він вам в державі зробить точно такий самий порядок. ТЦК зробить, це ж його дітище. Блатні батальйони мазані, ВЛК, бандитські вказівки визнавати всіх здоровими, виведення поза штат – це все здобутки Залужного. От то ви його ще й президентом оберіть. Отже, з сьогоднішнього дня вже можна слідкувати, що буде відбуватись далі. Реально, не гадати, не прогнозерів великих експертів типу Гордона слухати, не гадальщиків на картах Таро і на кофейній гущі, а вже реально дивитись, що буде відбуватись далі. От далі вже щось можна буде прогнозувати по перших кроках Трампа, що він там буде робити. Звісно, я розумію, що в людини море проблем і без України. І нагадаю вам всім, що він обирався президентом Сполучених Штатів, а не України. В нас чомусь всі думають, що всі в світі це президенти України. Шольц, Орбан, Трюдо, всі, Франція, Британія, це всі мають працювати виключно на інтереси України.
Розчарую вас, вони працюють на свої інтереси, поки що наші інтереси з Трампом збігаються. Будемо бачити.